Дорогі підписники, вітаю вас на самому атмосферному каналі. Чому я так кажу? Тому що коли ми сюди приїжджаємо, тут завжди я намагаюся створити атмосферу, тобто розпалюю вогонь, і воно собі атмосфериться в атмосферу, а тоді ми щось робимо. Взагалі, чого ми сюди приїжджаємо? Зараз я розкажу для тих, хто підписався недавно, тих, хто не підписався, але вперше, можливо, дивиться це відео. Як ми бачимо, я ходжу по сільському подвір'ї, зліва від мене хата, справа від мене хлів. От, і це все володіння, воно недавно наше, ми його купили буквально недавно. Чому ми це зробили? Ось так виглядає хата. Ось така хатина. Чому ми купили його, зараз я вам розкажу. Так, знаходимося біля забора, біля дороги. Дорога тут гарна, село тихеньке. От, а там хата. І туди все пішло город. Значить, розказую, якщо ви вже подивилися пару відео і думаєте, от живуть люди в селі, ну щось в них не виходить, якісь вони кумедні, щось нічого не вміють, то я вам пояснюю. Ми то все придбали, це була така моя затія, як інвестиція, тому що в селі ми, ну не знаю, ну жили колись, як народилися, а потім вже ми жили, вчилися, то жили в місті. Коротше кажучи, так десь, як закінчив школу, можна сказати, я вже в селі рідко був. От, і я не займався таким сільським господарством. От, а ото ми все вирішили придбати. Тут є хата, хлів, город, льох і так далі. І ми для того, щоб посадити малинник і заробляти гроші. Це суто інвестиція. Я фіксую всі-всі-всі-всі витрати в додатку, кожну гривню, потрачену на пальне, на насіння, на будь-які послуги, на саджанці, на все на світі. От, власне, на то все, скільки витратив. І також фіксую всі-всі-всі прибутки і хочу самому побачити, коли це все вийде на нуль і коли почне приносити прибуток. І також висвітлюю то на своєму каналі. Так що, я думаю, вам буде цікаво, підпишіться, щоб не загубити цей канал. І ще буде цікаво того, що ми тут щось робимо. Ну, ми не знаємо, як його робити, ну, але ми робимо. Ми робимо так, як вважаємо за потрібне. Деколи щось неправильно, деколи правильно, ну, по-різному буває. От, тому що ми не живемо тут в селі. Ми хочемо просто О, пташечки співають. Ми хочемо просто тут насолоджуватись. Як щось не виходить, ми не сильно там переймаємося. Саме головне, щоб нам тут було приємно. Стараємося завжди зробити. От. І зараз ходімо, я вам покажу найголовніше, заради чого то все купилось. То я розказую для нових глядачів, повторюю. От. І в кінці скажу, за скільки, за яку суму ми придбали ото все. Якщо вам цікаво, дивіться далі. Дивіться, отут буде малина 20 сотих. Там ми садимо для себе якісь овочі. Моя дружина садить. Недавно ми придбали такого тракторця, <laughs> який не який, але трактор. Ні, насправді це мотоблок. А тут малина, дивіться. Дивіться, поприймалася. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, можна сказати, з 10, що я нарахував в довільній формі, оця не прийнялась. А ні, прийнялась вона. Во брунька, во брунька. То можна сказати, що 100%. Ну, може, на рядок знайдеться там пару штук, що не прийнялось. І то ви переживали, хто раніше дивиться, що я тут фрезою поїздив, все попідривав, нічого не буде. Все є, все є, глядачі, все є, все нормально, не переживайте. Просто ви дуже сильно знаєте, як треба робити правильно. Якщо я чуть-чуть зроблю неправильно, не факт, що воно не буде. Але <laughs> ви думали, що не буде, а воно буде. Так що все нормально. От, і як ми вирощуємо малину, то все показую, отакий наш канал. І то ми все купили за $1000. Вклали і намагаємося якось витягнути ті кошти і, ну, заробити на цьому. Що ще послужило, щоб якось так переключитися з того всього, тому що я в основному займався продажами в інтернеті, мені більше така сфера близька. От. Але переключилися на таке, на природу, на сільське господарство, на якусь активізацію свого тіла, отак, щоб воно якось ворушилось, нагиналося, <laughs> присідало, вставало. Тому що, коли ходив ковід, мене він теж не проминув, я захворів. От. Та й взагалі, ще перед тим, як захворів, скільки ж то років сидиш в хаті, можна сказати, нема потреби тобі десь рухатися. От. Гроші заробляєш в інтернеті. Потрібен був рух. І ми вирішили поєднати корисне з корисним і з приємним. От, і от придбали отаке все. І ми дуже не пошкодували, дуже-дуже, навіть якби воно було якесь там в мінусах чи щось, нам тут дуже класно просто приїжджати сюди. Як то можна було раніше жити без цього, просто в городі, не знаю. Отак для нових глядачів я то все розказав.
От. А зараз ми схочемо їсти і будемо жарити тут сардельки. Минулого разу, коли собака прибігав, то я купив якісь такі, а то спеціальні вищого сорту ковбаски для смаження. Думаю, ці будуть нормальні, толкові. Наїмося. Так що дуже класно. І коли тільки не приїдемо сюди, тут відразу щось розпускається. Полуниця є, малина є. Так що, якщо хтось займається малиною, то треба її десь нам, як то кажуть, толкати подорожче. Де якось давайте кооперуватися, якщо є якісь пропозиції. От. Будемо продавати десь разом. Або підказуйте. Ну, не знаю ще, де, що, як продавати. Стабільності ж нема, тому що зараз часи такі настали, нема стабільності. І я малиною почав займатися перший рік. Звісно, там пишуть, мені нічого в тебе не вийде, не буде. От, але я знаю, що щось вийде, щось буде. Все буде нормально. Головне, що нам приємно то все робити і все класно. Дивіться, як гарно все виглядає. Таблички стоять. О. Мотоблок стоїть, крапельне зрошення буде. Будемо дивитися. Ага, дивіться, отут в мене міжряддя десь приблизно 2 з чимось метри, десь 2,10, 2,10, десь так, 2,15. Тут далі в мене йде по 2 метри міжряддя. Ну там ви бачили, які сорти різні, а тут в основному полана почалась по 2 метри міжряддя. А отут навіть міжряддя по 1,60 м, по 1,80 м, от, і по 1,40 м. Чому я так зробив? О, дивіться, тут поланка. Полана. Чому я так зробив, що таке міжряддя вузеньке? Тому що в перший рік ремонтантна малина, вона, ну, наприклад, осінню ми посадили 20, ну, минулого року, а цього року, зараз весна, цього року вже має бути урожай. Але урожаю не буде 100%, так як на наступні роки. Процентів 10, кажуть, буде урожай відсотків від наступних років, від тої кількості. От. Ну, побачимо, побачимо. Тому я посадив її густіше, щоб збільшити той процент, щоб в перший рік взяти ягоду, більший відсоток. А далі ми будемо викопувати, ми будемо розріджувати, може ми цілого навіть викопаємо, продамо саджанці, може викопаємо рядка, якось розрідимо, звісно, щоб все було чітко по технології. Також будемо углублятися, чим її обробляти, чим правильно її обробляти. Якщо є у вас якісь пропозиції, може ви займаєтеся якимись пестицидами, пишіть, дзвоніть. От. Так що, отакий в нас канал.
Буде цікаво. Біля хати маємо багато квіток різних. Ще всі, може, не повилазили, а може й повилазили, не знаю. Вишні теж будемо мати. Смородини багато маємо. Яблуні, горіхи, виноград. Все є біля хати. Все є, все буде. За всім треба доглядати. Ну, гарненько квіточки виглядають. Єдине, що скажу, що куплялось воно так. Ага, буде город, буде малина. Все. А коли ну, тут хата, вау, класно. Потім, коли от починається весна, от, воно вже якось так, не так, як ми все очікували. Всього набагато більше треба робити, повно роботи якоїсь, щось робиш, село, воно постійно щось росте, гниє, як я не раз вже казав, то десь туди-сюди валиться, то то, то сьо. Треба постійно скрізь все дивитися. Садити, сіяти, сапати і т.д. і т.п. От чим ми зараз і займаємося. Там дружина моя Іванка садить цибулю і різні. А ну йдемо спитаємося, що вона там робить. Іваночка, а ну розкажи трохи глядачам.
Не вмію розказувати, то ти за нас говориш.
<laughs> Каже, не вмію розказувати, ти за нас говориш. Ні, я просто от скажи, що то в тебе тут, скільки рядків, ти записуєш собі, так?
Так, звичайно, записую.
А можна такого підглянути трохи?
Часник.
Часник.
Один. Рядок. Та то не обов'язково показувати мій почерк.
Угу. Та, файний тебе почерк, щоб ніхто не здогадався. Так, що ти посадила? Скільки вийшло рядків цибулі?
Зараз тако скажу тобі. Три рядки звідси біля смородини.
Угу.
Три.
То який сорт?
Дельфін. Далі сюди. Чотири рядки і кусочок п'ятого. Далі вліво синя, півтора рядка.
Ага. Так.
І далі часник вліво. Часника один рядок і там чуть-чуть.
Угу.
Ну, треба порахувати, скільки то все разом. Мало, звісно, а може нам вистачить, я не знаю.
Вистачить, нормально, нормально. Так що,
Ні, роботи то буде багато. <laughs> Роботи то буде багато, рядків мало, але вони довгі.
да. Так, фундучки тут ще маємо. Тут я ще не обробляв мотоблоком. О, до речі, дивіться, фундучки розпускаються. Тут теж розпускається. От. Тут розпускається фундучок. О. І тут.
Так, самий більший то той на горбочку. Той буде такий розлогий. Нормально. Даже отут десь є. Десь, не знаю де. А, чуть дюка не роздобкав. Кажуть, не буде рости і розвиватися. Може, так само не буде рости і розвиватися, як ви мені казали, що я пофрезував малину і все, вже їй там посохне і не буде. Як ви думаєте? Поживемо, побачимо.
Так, що ми йдемо їсти?
Да, зараз йдемо їсти.
І будемо далі тут.
Да. Ми зараз перекусимо і далі до роботи. Роботи тут маємо багато. І воно, як я вже казав, щось виходить, щось не виходить, а попереду ще багато різних задумів, ідей, як тут, ну, які ми хочемо тут втілювати в життя. І все ми висвітлюємо на цьому каналі. Я думаю, що вам буде цікаво спостерігати за <laughs> двома такими людьми. Вот. То все є Полтавська область, тут, де ми то все купили. Ой, Іваночка, несеш, давай, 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 зараз пообідаємо і будемо продовжувати. Я глядачам розказую, що є Полтавська область, ото, тут, де ми знаходимося.
Ага. Ага.
І вас на каналі чекає, от оскільки ми маємо малину, нас цікавить дуже продаж, то ви будете теж знати самі найактуальніші ціни майже кожного дня, всякі фішки, де як лучше продавати, які там виникають труднощі, як їх долати. Все про це будете знати. От. Так що підписуйтесь на канал, думаю, що буде норм. Також цікаво, от кожну копійку, яку ми сюди вклали, як я вже казав, зафіксував. Тепер хочеться чим поскоріше вийти на нуль. І ми будемо деякі овочі, все те, що в нас є, а також фрукти з дерев. У нас тут є ринок, тому ви будете знати актуальні ціни на домашню продукцію, тому що частенько ми будемо вставати зранку, як не хочеться, але будемо вставати, їхати на базар, продавати, щоб відбити свою інвестицію. Вірніше, не відбити інвестицію, а повернути свої кошти і чим пошвидше почати виходити в плюси. Думаю, що буде, ну, нам то точно буде цікаво, сподіваюсь, вам теж.
Чекай.
Так, тут така наша шаурма чи наш хот-дог. Цибулька, петрушечка, ковбасочка гаряченька, шашлична. Да, в нас тільки така шашлична мангальна їжа, того що в нас тут, ну, як би сказати, ну що, ми тут не готуємо, тільки на вогні і класно.